Ісусе, я вірую в Тебе. Ісусе, я довіряю Тобі. Ісусе, я люблю Тебе. Ісусе, я поклоняюся Тобі. Поклади свої зціляючі руки на мене і благослови всіх нас. О Марія, Цариця світу, Мати доброти, з довірою Твоє заступництво передаємо Тобі наші душі. Супроводжуй нас до кожного дня до джерела радости. Подаруй нам Спасителя. Ми присвячуємося Тобі, Цариця любові. Амінь. Послання Пресвятої Богородиці до всіх народів світу. Моя дитино, моя дорога дитино, залишайся біля мене, близько до серця твоєї матері, яка втішає тебе у всіх твоїх випробуваннях. Сьогодні, моя дитино, я запрошую тебе прийняти вогонь любові та помітити ним своє серце. Ти знатимеш, що це. Я даю її тобі зараз. Це любов, яку ти даєш мені. Цю любов я змушу рости в твоєму холодному серці, поки вона не стане могутнім полум'ям, що палатиме у твоїх грудях вічно. Моє бідне знаряддя, молись до мене, щоб я могла сформувати тебе та врятувати від кігтів мого ворога, який думає лише про те, як тебе знищити. Возлюблені дорогі в Христі брати і сестри, шановні учасники молитовної спільноти, хотів би вам зробити такий величкий, радісний подарунок, такий вечірній, заспівати пісню похвали до Матері Божої, до нашої небесної неньки, яка опікується над нами, яка оберігає нас, яка пригортає нас до свої материнські обійми. А отже, Всепітая Царице.
Всепітая царице, укріпи нашу любов, величати тебе буде, піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. Ти на груди твої земні, і за цю твою любов величати тебе буде, піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. Ти цариця всього світу, ти заступниця землі, покровительниця грішних і заступниця житті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті, радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті. О, Всепітая цариця, ти заступниця в житті, величати тебе будем піснями священних слів.